От добре, давайте почнемо. Спробуйте уявити собі тюль. От що перше спадає на думку. Ну, в мене одразу весільна фата, щось таке легке, майже невагоме, або, може, балетна пачка. Завжди щось таке другорядне. Матеріал, який щось доповнює, але ніколи не грає головну роль.
А тепер уявіть, що хтось бере цей, ну, такий скромний матеріал і перетворює його на основний інструмент. І не для декору, ні, а для створення, ви не повірите, фотореалістичних портретів. Настільки детальних, що здалеку їх можна легко сплутати з чорно-білою фотографією.
І це саме те, що робить британський художник Benjamin Shine. Він, по суті, змусив увесь світ, і світ мистецтва, і світ моди, подивитися на звичайний тюль зовсім іншими очима. Тож сьогодні ми спробуємо розібратися, як йому це вдалося. Як, власне, ідея, що народилася з якоїсь випадкової складки на тканині, переросла у співпрацю з Дживанші та Мейзон Марджела.
Для Шайна тюль – це ж не просто тканина, це метафора. Метафора енергії, плинності часу, ну і того невловимого зв'язку між матеріальним і духовним світом.
Звучить дуже інтригуюче. Гаразд, давайте занурюватись у цю історію. Отже, з чого все почалося? Хто такий Benjamin Shine? Наші джерела кажуть, що він випускник знаменитого лондонського коледжу Central Saint Martins.
Так, це справжня кузня талантів. Звідти вийшли і Олександр Маккуїн, і Джон Гальяно. І це не випадковість. Шлях Шайна в мистецтві почався саме з дизайну одягу. Це, знаєте, багато що пояснює. Він відчуває тканину.
Тобто він не прийшов до неї як до якогось екзотичного матеріалу, він жив у цьому світі.
Абсолютно. І, як це часто буває з великими відкриттями, все почалось з випадковості. Він сам згадує, як одного дня просто побачив шматок з'ям'ятого тюлю на підлозі. І його вразило, як складки створюють тони і півтони.
Тобто його зацікавила не текстура, а саме гра світла і тіні на ній.
Саме так. Він побачив у цих, ну, хаотичних заломах потенціал для контрольованого зображення. І йому спало на думку, а що, якщо не малювати, не вишивати, а створити цілий портрет з одного єдиного шматка тканини, маніпулюючи лише його складками?
Це той самий момент еврики.
Так. Він змінив усе. Після цього він переїхав до Нью-Йорка і майже 18 років відточував цю техніку до абсолютної досконалості.
І як це виглядає на практиці? У джерелах згадується праска, крохмаль, звучить якось дуже по-домашньому, чи не так?
Так, на перший погляд. Але техніка насправді унікальна. Він бере величезний шматок тюлю, іноді це десятки метрів, і починає його складати, плісирувати. Використовує лише теплопраски, щоб зафіксувати форму. Але тут є один принциповий момент, який багато що пояснює.
Він ніколи не використовує клей.
Чекайте, як це жодного клею? А як же воно все тримається?
Тільки за допомогою майстерно прихованих стібків нитки. Для нього це, власне, принципово. Клей – це щось остаточне, мертве. А його техніка дозволяє образу ніби дихати. Він не зафіксований намертво, і це вже прямий натяк на його головні теми – плинність та нематеріальність.
Неймовірно. Тобто технічний аспект стає частиною художнього задуму. А кого він зображує? Кого обирає для цих таких ефемерних портретів?
О! Це цілий пантеон ікон, які існують поза часом. Рембрандт, Елізабет Тейлор, принцеса Діана, Енді Ворхол. Здається, він обирає образи, які самі по собі є символами, несуть величезний культурний та емоційний заряд. І він відтворює ці вічні образи з найефемернішого матеріалу. У цьому є красивий парадокс.
Мене вразили цифри щодо часу, який він на це витрачає. Від 50 годин до 3 місяців на одну роботу. Це ж колосальна праця.
І те, і інше. А на великі скульптури може піти й до тисячі годин. Шайн сам каже, що найважче – це передати ледь помітні деталі. Округлість щоки, погляд, ледь помітна посмішка.
Угу.
У тюлі ж не можна провести чітку лінію. Кожен відтінок створюється щільністю складок. Це майже як медитація, де одна помилка може все зіпсувати.
А коли йдеться про скульптури, там же ще й інженерна задача додається.
Безумовно. Для великих інсталяцій він спочатку зварює металеві каркаси. Вони слугують таким собі скелетом для цих повітряних форм, а потім уже натягує і формує на них кілометри тканини. Це таке поєднання, знаєте, грубої фізичної праці з металом і майже ювелірної роботи з ніжною тканиною.
І коли ми говоримо про масштаби, це не перебільшення. Я читала про інсталяцію «Танець» 2015 року, там використано понад 2000 метрів тюлю.
2 кілометри.
2 кілометри. І отут виникає питання – навіщо? Навіщо стільки зусиль, якщо це просто заради красивого ефекту?
От. І відповідь у тому, що для нього це ніколи не було просто ефектом. Це глибока метафора. Є його чудова цитата, яка все пояснює. Він каже: «Хвилі тюлю – це цілий світ поза фізичною природою, енергії, думок і емоцій». По суті, він намагається зобразити невидиме. У 2013-му його запросив Рікардо Тіші, тодішній креативний директор Гівенчі. І тема була досить несподівана – біблійна іконографія.
Угу.
Вони створили тканинні портрети Мадонни з немовлям, які потім стали принтами для лімітованої колекції.
Цікавий хід. Високе мистецтво, майже ікона, перенесене на звичайну футболку.
Так, і це змушує задуматися про сакральне в сучасному світі.
Але ще більш показовою була його співпраця з Джоном Гальяно для Мезон Моржієла у 2017 році.
О, так, я читала про це. Це ж було щось неймовірне. Моделі виходили на подіум, а на їхньому одязі були цілі об'ємні обличчя з тюлю та шифону.
І для самого Шайна це був прорив. Він казав, що його захопила ідея, що його роботи можуть покинути статичний простір стіни в галереї і почати жити, рухатися разом з людиною.
Портрет стає динамічним.
Так, він дихає, змінюється з кожним кроком моделі. Це абсолютно новий вимір для його мистецтва.
А ще ж там був один дуже іронічний момент. Один з портретів на сукні імітував фільтр Snapchat, той самий з веселкою, що лється з рота.
Так. Це ж геніально. Поєднати класичну портретну техніку з абсолютно ефемерним символом нашої цифрової епохи.
Це показує, наскільки він тонко відчуває час.
І не боїться таких поєднань. Так само, як він розмірковував на тему почуття прекрасного в епоху матеріалізму, коли створював інсталяції для вітрин нью-йоркського універмагу Бергдорф Гудман. Він вривається у простір споживання зі своїми роздумами про нематеріальне.
І ця тема матеріалізму, я так розумію, для нього не просто слова. Джерела вказують, що він активно використовує перероблені матеріали, тобто тут є і екологічний підтекст.
Безумовно. І це дуже важлива частина його практики. Він часто використовує промислові залишки тканини, даючи друге життя матеріалам. Але він пішов ще далі. Є чудовий приклад його публічна скульптура «Спокій» в Аризоні.
Так-так, я бачила її фото. Здалеку вона виглядає як величезний шматок фіолетового тюлю, що застиг у повітрі, і лише придивившись, бачиш у ньому образи спокійного жіночого обличчя.
А тепер найцікавіше, ця гігантська конструкція розміром 24 на 6 метрів зроблена не з тюлю. Вона зроблена з сітки, виготовленої з переробленого поліетилену.
Тобто з пластикових відходів.
Саме так. Він бере сміття нашої цивілізації і створює з нього образ абсолютного спокою та гармонії. Список його досягнень вражає. Виставки у Метрополітен-музеї, премія Red Dot Design Award, яку називають «Оскаром у дизайні».
І включення до списку 500 найвпливовіших людей у світі, моди – це серйозне визнання.
Його визнають і в світі мистецтва, і в світі дизайну, і в світі моди. Він існує на перетині цих світів. І сам він каже, що його головна мотивація – це шанс знайти щось незвідане, що відкриває інші можливості. Сам процес пошуку надихає його не менше, ніж результат.
Отже, якщо спробувати підсумувати, історія Бенджаміна Шайна – це дивовижний приклад того, як одна людина може взяти щось абсолютно буденне, матеріал, на який ми навіть не звертаємо уваги, і розкрити в ньому неймовірну глибину.
Абсолютно. Його роботи – це не просто про те, як красиво це зроблено. Вони змушують нас думати про плинність часу, про енергію, про справжні цінності.
Його підхід – це потужне нагадування, що інновації часто народжуються не з винаходу чогось нового, а з нового погляду на те, що завжди було перед очима.
Він поєднує філігранну техніку з великими філософськими ідеями. І це змушує глядача зупинитися і замислитися не лише над тим, як це зроблено, але й, що важливіше, навіщо.
І в цьому, мабуть, і є сила справжнього мистецтва. Воно змінює нашу оптику. Після знайомства з роботами Шайна вже неможливо дивитися на шматок тюлю так само, як раніше.
Точно, бачиш у ньому потенціал. І це, мабуть, найцікавіше. Адже якщо Шайн зміг знайти такий глибокий сенс у звичайному тюлі та промислових пластикових відходах, це змушує подивитись навколо себе. Які ще матеріали, що нас оточують, пакувальний картон, старі газети, пластикові пляшки, приховують у собі такий самий несподіваний потенціал для мистецтва чи якихось абсолютно нових інновацій.